А тепер про адаптацію і про фільтри. Звичайно, це також дуже важливий елемент того, як ми говоримо, як, можливо, ви десь чули, що дуже важливо свої слова адаптувати під аудиторію, з якими ми розмовляємо. І тут можна декілька варіантів використовувати. Найпростіша є більш така емоційна мова, є більш раціональна мова. Тобто, якщо ви бачите людину, яка е, про людей, про жваві емоції, то тут класно розказати якусь історію, зробити компліменти, щось дуже важливо, да, говорити також е, про людину, а не про себе. Тому що насправді є таке ствердження, і для більшості воно е, варіантів буде правильно, що все ж таки нам приємніше чути, коли і ми будемо більш з готовністю чути, коли говорять про нас, а не про іншу людину. Так? Тому це перший крок. А якщо ми кажемо про людину, яка така більш раціональна, то там те, що ти казала, Настя, факти, статистика, на що це впливає, дуже обережно бути з узагальненнями, щоб не казати там всі і ніхто, так? А говорити саме мовою цифр і статистики. І це вже точно стовідсотково вплине на подальше сприйняття. Можливо, ти щось ще додаш тут.
Я от згадую, як в нас є е, перед тренінгами ми ж зустрічаємося з замовником для того, щоб обговорити групу, хто буде, який запит, які хочуть результати. І от був запит так нещодавно, коли кажуть, що в нас команда дуже любить меми. Ну, типу, і вам, ну, якщо, по факту я це сприймаю так. Якщо, Настя, ти хочеш, щоб тебе почули, підготуй е, певні меми на слайдах, які будуть, ну, залучати аудиторію в цей момент. І тоді вже знижується оцей поріг е, ну, такої, десь де ще придивляються, і люди вже більше так налаштовані на те, щоб комунікуватися. А ще й коли можна, щоб вони самі додавали свої меми, то тоді це взагалі буде гарно. Ну, тобто, коли ми говоримо мовою, яка важлива іншій людині.